Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми такої як Mocenary. Модель називається M K нуль два. Вони позиціонують його як бюджетний варіант, бо у них є трішечки подорожче. Поки фірма відносно молода, моделі ще в неї небагато, але заявка дуже непогана. Але якщо так гарно придивитися, то явно угадуються мотиви Тусана. Це, я так розумію, дизайнер ось цей. Я потім напишу, як його звати. Він вирішив, мабуть, відкрити свою фірму і запустив свої моделі. І, скажімо так, дуже, дуже гарні. Якість ідеальна, я б сказав, що так, наперед. Так, ну по порядку. Рукоять. Micarta. Колір такий незрозумілий, темний, коротше. Якийсь сіро, буро, чорно, коричневий. Ну, коротше, темна Micarta. три де обробка. Як бачите, такий гарно так скруглено. Е, отвір для темляка, ну, трошки замаленький, там три з половиною міліметра. Бекспейсер джі десять наполовину рукояті. Протилежна сторона повністю аналогічна. Кліпса глибока, стальна, середньої жорсткості, все добре. Клин по центру, в усьому керамічні підшипники. Відкривається двома способами. Це заплавник як фліпер. Відкриття ідеальне. Закриття за рахунок підшипників теж. І ось оцей овальний отвір великий теж дуже легко відкривається, все ідеально, можна любим способом. Так, блокування у нас liner lock. Заходить практично повністю, але запасу з, з урахуванням товщини клинка дві треті ще є. Лайнери облегшені, вага ножа всього сто тридцять сім грам, баланс практично ідеальний. В хваті у мене рука трохи більше середньої, я б сказав, велика. Дуже зручно, нормально, якраз по моїй руці. Тут є насічки широкі, не так, щоб цепки, ну, але дуже гарно тримає. Любим хватом все дуже добре. Так, по лезу. На лезі у нас сталь D два, вказано на плавнику. Ну, модель тут указана і дизайнер. З цієї сторони емблемка фірми. Stonewash покриття, спуски прямі, невеличкий фальш, високі, все дуже ідеально. По обуху у нас чотири міліметри, зведення в районі нуль чотири десятих. Даже чуть-чуть менше, ну я вважаю, що нуль чотири.
Габарити. Загальна довжина двісті п'ятнадцять двісті шістнадцять міліметрів і довжина леза дев'яносто три міліметри. Якщо брати Р К, то виходить дев'яносто п'ять. Отакий цікавий дизайнерський ніж. Ну, злегка так придивитися, то канадський стиль клина йде. Ну, канадський ніж, канадець ще їх називають. Якість ідеальна, матеріали дуже гарні. Рекомендую.